Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке Макіта на тридцять шість вольт, Прокрафт з шиною вісім дюймів і Leader, який вже настільки розрекламований, що його вже знають в кожному селі. Leader нам каже, що ланцюг буде обертатися зі швидкістю п'ять метрів за секунду, Прокрафт шість метрів за секунду і Макіта десять метрів. Напиши одразу коментар, хто на твою думку самий швидший. Макіта? Прокрафт? Leader? Японська якість від Макіти вже не та, ви тільки подивіться, як вони криво вирізали цю наклейку, яка навіть більше розміру посадкового місця. Ну і сам кейс, толку від нього як з козла молока, тому що не закриєте, бо треба знімати шину. Не продумала Макіта. А Прокрафт, який в основному постачається в такі бідні країни, як Рашка, Румунія, Сербія, Болгарія, сказав вам хер, а не кейс, і дав просту звичайну коробку. Leader, який виготовляється для українського ринку, подумав одразу, щоб ти не парився ні про що. Поклав собі пилочку, закрив кейсом і пішов. Макіту поки що відкладемо в сторону, це окрема історія, і покажу, що в Прокрафта немає рівня заряду батареї. А навіщо румунам знати, який там заряд батареї? Ріже та й ріже. В той же час Leader зробив все для українців. Рівень заряду батареї є, ти собі ріжеш і знаєш, ага, ще настільки вистачить мені цього акумулятора. А навіщо болгарам великий бачок з мастилом на восьмидюймову шину? Дивися, який бачачок. Малюпусінічкий, мацьосінічкий. Сюди влазить, напевно, двадцять грам мастила. Тепер дивися, Leader, бачиш, ось рівень. Ось це все, це величезний бачачок. Ти десь мастило бачиш там? А воно є, тому що бачок великий. Тест на змащування ланцюга. Я не знаю, в кого такі величезні пальці. В мене пальці великі, тому що я двохметровий, но мені незручно одночасно різати і натискати підкачку мастила. Показую. Ну дивіться, щось там бризкає, щось бризкає, но дуже мало. Що нам скаже Leader? Тут підкачувати мастило значно зручніше. І, до речі, в лідера є моделі з автоматичною подачею мастила. Також забув вам сказати, що лідером можна працювати як і лівою рукою, так і правою. Показую. Дивіться, одразу як пішла подача мастила. Заруба двох пил. Хто швидший і потужніший, Прокрафт чи Leader? Давай. Однаково ріж. Раз, два, три. Ну, давай, давай, Прокрафт. Давай, Прокрафт. Ну. Прокрафт, давай. Прокрафт виграв. Раз, два, три.
Лідер! Лідер! Лідер, давай, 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 давай! <laughs> Щось Прокрафт слабенько ріже. А ну дай я херану лідером. В тому ж самому місці. Ні, дивись, нормально. Крім тих батлів, що ви бачили, я прокрафтом нарізав ще от стільки. І все. І Прокрафт здався. Покажи, що там лідер каже. А лідер показує майже повну батарею. Тобто, напевно, батарея якась гівняна в Прокрафта. Батарея шість ампер від лідер, і зараз покажемо, на що здатен цей Прокрафт. Давай. Хоч буде різати нормально.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело. Гей, дзвіну де іздалеку, думки пряде над нивами. Гей, дзвіну де іздалеку, купаючи мене.
Опа! І ось вам, будь ласка. Я не знаю, для кого ви робите цей Прокрафт, для кого ви робите ті гівняні батареї. Дали йому нормальну високотокову батарею, і ця херня почала горіти.
Милуюся, дивуюся.
Дай їй доброго звіздюля. Що там? Пішов дим, горить. Не горить, бляха? А як так? А як так, що це китайщина, яка коштує дві копійки і не горить, а? Зараз буде тест для тих, хто кричить мені, ось Макіта, це якість, о, треба брати на тридцять шість вольт. Купив я її за півтора тисячі гривень, плюс доставочка, орієнтовно тисячу шістсот гривень вона мені стала.
Не ріже абсолютно. Ну ріж, ріж. Здох? Акум? Так ми тут фігню врізали. Ні, все, працює, давай. <laughs> Японська якість. Орієнтовно ось так будете різати, коли купите Макіту на тридцять шість вольт. А що, все? Закурила. Японська якість. <laughs> Японська якість. Трішечки пішла на перекур. Що, все згоріло півтора тисячі? Ви щойно бачили, як згоріло моїх півтора тисячі гривень. Тепер ви будете знати, що Макіта, Девольт, Мілокі, будь-що тут можуть вам понаписувати, тридцять шість вольт, сто вольт, триста шістдесят вольт навіть. Но все ж таки, то написано для дурних. Дивіться, показую, які баночки, бачите, півтора ампера, акумулятори невисокотокові, самі дешевенькі, які використовуються в павербанках китайських. Ну, не потріб. Просто коштує півтора тисячі. Да, на вигляд виготовлено якісно. Ніби гарний класний корпус, но воно не ріже ні хрена. Від слова зовсім. Тим паче взяло і згоріло. Я вам зараз покажу всю правду, як виглядає Прокрафт, яку вам не покаже жоден блогер. Тому що ось таким інструментом я користувався протягом шести років. Ще рік тому я його повністю продав, всі залишки, і дуже радий, що я збувся і якийсь дурний його в мене купив. Дивіться, система змащування, вона тут не працює від слова зовсім. Абсолютно, дивіться, сухесенько. Скільки ми не тиснули, що ми там не робили, в бачковий є рівень мастила. Дивіться, бачите, рівень мастила є, но чомусь воно не тече. Дивіться, я не знаю, Прокрафт, як ви так продумали, ви ж дбаєте про своїх клієнтів і тим паче, що ви продаєте цей інструмент за кордон. І ось вам, будь ласка, причина, чому не працює система змащування. Дивіться, шлангочка, вона перетиснута. Бачите?
Як вони склали. Тобто, якщо ось так береш, то шланочка вона ніби нормальна. А якщо поставив вже ось такого його, та як воно має бути, то воно перетискає і як би ти там не тиснув, не продавлював, дуже мала кількість виходить того мастила. Ну і взагалі, хто зробив такий малесенький бачачок, який до того всього ще й підтікає. А тепер дивимося, як це зроблено в червоній пилі. Дві трубки, одна з них йде від бачка до насоса, інша від насоса одразу на подачу. Така система набагато ефективніша, насос створює високий тиск і рівномірну подачу мастила. Навіть коли мастило застиває при низьких температурах, ось ці шланочки, можете подивитися, вони товсті, вони міцні. А якщо взяти в Прокрафта, воно м'ягесенька шлангочка, яка легко передавлюється, і ось ця система, вона неефективно працює, ну і це все здешевлює цю всю конструкцію. Я ось так дивлюся на ось це все, і в мене постає питання, як ви продаєте цей інструмент на експорт? А тепер головна вишенька на торті, щоб ви зрозуміли, чому Прокрафт – це одноразовий дешевий інструмент. Дивися, яка шестерня ось тут. Бачиш, якими маленькими зубчиками, а тепер подивися, яка в лідера. Маленькі зуби, вони не здатні витримувати великі навантаження. А Прокрафт, маркетологи, дивіться, вцепили ось таку восьмидюймову шину. І хочу, щоб усі мілесенькі такі зубчики її крутили. Лідер поставив маленьку шину під ось такі зуби. Тобто ці зуби, вони довго не будуть ходити, вони стануть гострі, почнуть злизуватися і все, і до побачення. Їдемо далі, крутимо педалі. Тепер дивися, який підшипничок стоїть тут в Прокрафта, а тепер подивися, який в лідера. В лідера значно більший. Прокрафта ось тут стоїть гольчатий підшипничок, який розсипається і не тримає навантаження. А тепер дивися, який стоїть в лідера. Нормальний підшипничок, в металі, все як має бути. Чому ж той Прокрафт такий дешевий? А я вам зараз покажу. шістдесят грам, а лідер? А лідер сто грам, а це вже суттєво впливає на ціну. Ти будеш ще більше здивований в дешевизні Прокрафта. Справа Прокрафт, дивися, як криво намотана навхрест обмоточка, а тепер дивися, як в лідера. І в лідера вона значно товстіша. Велику роль відіграє ще натяг ланцюга, тому що він також швидко кінчається. Тим паче в Прокрафта на ось такій великій шині. Дивися, як це організовано в Прокрафта, бачиш? А тепер дивися, як це організовано в лідер. В лідера, бачиш, як тут виглядає значно більше, на три гвинтика і контрольований натяг ланцюга. А тут просто якась дешева хрінь. А кажуть, це імба. Якщо ви чуєте, що вам десь в TikTok, там в Facebook кажуть, це тупо імба. Прокрафт, Профітек, Револьт, це тупо імба. Це тупо наїбалово. Але ж ти скажеш, дивися, тут все чесно понаписували тисячу п'ятсот міліампер. Воно то да, але ж елементи, вони ж самі дешеві. По двадцять гривень на Аліекспресі коштує ось такий елемент. Ти скажеш, ну Петрович, ну вона ж коштує фігню ця пила.
Я розумію, що вона коштує фігню, но ж зроби вже хоча б так, як в Leader. Доплати на тих двадцять гривень дорожче, і тобі буде навіть індикація заряду, елементи будуть високотокові, і воно не буде здихати через дві хвилини. Для людей, які в цьому нічого не розуміють, звісно, що він вибере Прокрафт. Такий гарний зеленький колір, тим паче Прокрафт вже давно на ринку України, Leader не настільки давно, Прокрафт і дешевший, і шина більше, тому сто відсотків беру Прокрафт. А далі починається єбля. Акумулятор здихає дуже швидко, тому що він не високотоковий, шестерні просто кінчаються у вас на очах, мастило не подається на шину, шина кінчається одна друга, ланцюг кінчається один другий, і все. І ти йдеш і купуєш наступну пилу Прокрафт в надії на те, що тобі пощастить і ця пила буде краща. А тепер дивіться, як виглядає розвод для лохів. Я надіюся, що ви вже всі зрозуміли, що немає ні тридцять шість вольт, ні три ампера в такому малесенькому акумуляторі. Це має бути здоровенна просто байда. Далі, дивимося, я вам покажу, за що я заплатив півтори тисячі гривень. Щітковий двигун, який, звісно, що він згорів, тому що він не тримає великі навантаження, нею хіба що різати ось такі гілочки. І то раз може в місяць. Дивіться, шестерня аналогічна, як Прокрафта. Бачите, мілесенькі зуби, тільки тут підшипничок набагато стоїть кращий навіть, ніж Прокрафта. Вал крутиться на гольчатому підшипнику, ідентично як Прокрафта. Я не знаю, хто ще зараз купує інструмент з щітковими двигунами, які не настільки потужні і дуже часто горять. Хоча й доказано на Прокрафтові, якщо навіть безщітковий двигун і він дешевий, поганий, то він також горить і працює недовго. Я вам це все показав, надіюся, що ви маєте свій розум і зробите свій правильний вибір. Макіта на тридцять шість вольт, дешевий Прокрафт або Leader. Мені багато не треба, як завжди, великі вподобайочки, тому що на це все я витратив два дні, два дні часу, щоб це все вам показати.